Я вам вже показувала, що ми почали заготовлювати дрова на зиму. Чоловік щодня потрошки, по декілька тачок завозив це все в майстерню, але там місце закінчилося. Тому походили навколо хати, попридивлялися, подумали, де ще складати ці дрова, іначе якось тут, в кутку, гарне для них місце. Тому вирішили, будемо залишок складати там. Перенесли кашпо з ліліями та жоржинами, звільнили місце і починаємо працювати. У нас залишились ось такі зайві блоки після мурування ями, тому ми їх ставимо на низ і вже на них будемо складати дрова. Ну і також треба було обдумати, як це все діло буде триматись кучі. Тому чоловік в наших запасах знайшов ось такі бруски, які ми поставимо по обидва боки і між собою будемо стягувати проволокою. Ну що, основа готова, беремося складати дрова. Тачка за тачкою, купка стає дедалі більшою, і ми розуміємо, що, напевно, все сюди не поміститься. Тому складаємо і одразу думаємо, куди ліпити все інше. Взагалі ми взимку палимо не лише дровами, у нас також є газове опалення. І ось такого величезного запасу дров нам має вистачити приблизно на роки 3. А хто пам'ятає, яка тут була величезна купа? Вона стає дедалі меншою, і це радує око. Ми вже не могли дочекатися, коли побачимо кінець, і знаєте, коли вже ось-ось бачимо фінішну пряму, тому сьогодні налаштувалися, працюємо до останнього. Нарешті поставимо край цій роботі. Якщо минулого разу такий запас ми заготували за декілька днів, то цього разу розтягнулося на декілька місяців, тому що в нас на руках 4-місячний син. Ну що, на сьогодні ми закінчили. Вам я нагадую не забувати підписуватись. Будемо вдячні за лайк. До зустрічі!